Привіт! Я Антон, редактор української Вікіпедії. Вікіпедія – це вільна онлайн-енциклопедія, яку наповнюють волонтери і яку може редагувати будь-хто. Технічно є два режими редагування – візуальний редактор і редактор вікікоду. Візуальний редактор простіший технічно та зазвичай зручніший для новачків, а нерідко і для досвідчених волонтерів. Однак другий режим більш потужний, він відкриває більше можливостей управління вмістом сторінки. До речі, його називають у Вікіпедії по-різному – редактором вікікоду, редактором вікі-розмітки, деколи також редактором вікітексту. Я буду використовувати ці три терміни як синоніми. У інших відео ми розповідали, як почати роботу у Вікіпедії та як використовувати візуальний редактор. Зараз я покажу, як використовувати редактор вікікоду та деякі його корисні функції. Для початку давайте подивимось, як зайти в режим редагування вікікоду. Відкрийте будь-яку статтю, на панелі зверху ви побачите дві кнопки «Редагувати» і «Редагувати код». У режим вікі-розмітки вас приведе друга кнопка. Вікі-розмітка – це спрощена мова розмітки, яка використовує набір тегів, ключових слів та інших елементів для того, щоб формувати сторінку. Наприклад, внутрішнє посилання створюється подвійними квадратними дужками з обох боків. А створити нумерований список можна, якщо починати кожен пункт знаком решітки. А створити маркований список можна, якщо починати кожен пункт знаком зірочки. Запам'ятовувати всі ці коди одразу не обов'язково. У редакторі Вікікоду є панель зверху, яка спрощує життя. Наприклад, можна натиснути на кнопку, щоб відформатувати текст жирним чи курсивом, вставити зображення чи посилання. Якщо натиснути на кнопку «Довідка», з'явиться інструкція, яка підкаже, що треба вводити для потрібного вам результату. Також список найважливіших тегів ви знайдете на сторінці Вікіпедія Шпаргалка, посилання в описі. Знизу поля редагування є панель, з якої можна швидко вставити різні елементи оформлення сторінки, які використовуються найчастіше. Наприклад, список приміток чи тег галереї. Також можна скористатися кнопкою «Попередній перегляд», аби побачити, як внесені вами зміни будуть відображатися перед тим, як ви запишете їх і вони назавжди збережуться в історії статті. Коли ви завершили редагування, не забудьте зберегти сторінку. Прокрутіть донизу та натисніть кнопку «Зберегти зміни». Якщо треба перейти від редагування вікі-розмітки до візуального редагування, це можна зробити, перемкнувшись кнопкою у правому кутку панелі інструментів над полем вводу. Загалом, між двома режимами редагування можна і варто перемикатися у процесі редагування.
Завдяки тому, що вони різні, якусь частину створення статті легше робити в одному режимі, якусь в іншому. Візуальний редактор більш наближений до читацького досвіду. В ньому може бути зручніше структурувати текст, міняти абзаци місцями, розбивати абзаци на розділи, редагувати орфографічні і синтаксичні хиби, заповнювати картки і таблиці і так далі. У редакторі вікітексту може бути легше працювати з оформленням, переносити чи копіювати примітки в інше місце, перевіряти внутрішні і зовнішні посилання, виправляти тонкощі форматування, заповнювати складні комплексні картки, редагувати форматування таблиць і багато інших речей. На цьому зараз все. Посилання на детальнішу інформацію буде в описі до відео. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі, щоб не пропускати корисні новини і можливості.